Рослинний світ острова Хортиця дуже різноманітний. Тут понад 1100 видів вищих рослин. Є різнотравно-ковилові степи, ростуть дубові та хвойні ліси, є й заплавні луки. В степах багато трав та квітів, деякі з них занесені до Червоної книги. Зазвичай містяни навіть не замислюються над тим, які ж таємниці приховують флора Хортиці. Перший секрет, який мало хто знає, Хортиця є лідером серед заповідників України за кількістю рідних рослин. Їх майже 850 видів, ще 280 культивовані.
Наприклад, Асканія Нова, яка за площею десь 15 разів більша за острів Хортицю, має в переліку трохи менше 500 видів судинних рослин, природної флори. Михайлівська цілина має близько 500, бо більше 500 видів судинних рослин. А Хомутовський степ близько 600. Тобто острів Хортиця є рекордсменом серед цих згаданих заповідників.
Таким різноманіттям хортицької флори вміло користувались козаки, які були не тільки вправними воїнами, але й добре знали властивості рослин, харчувалися, лікувалися, використовували для побутових потреб. Наприклад, чорнилом з бузини і писали, і лікували кашель, а залізногаловим – хвороби шкіри.
Залізногалове – це є гали, вони це паразитичні кулькоподібні утворення на листях дуба. В козацькі часи вони збирали ці горішки, перемолювали, висушували, кип'ятили, настоювали і додавали трішки залізного купоросу. І таким чином це у них було таке чорнило. Одне з найпопулярніших. Залізногалове чорнило також використовували при облисінні. Бритих стрижених козаків ми пам'ятаємо, да, з історії, а ось лисих ні. Можливо, дійсно саме через це, через залізногалове чорнило.
А ось цю рослину точно знали мешканці Січі і використовували її у їжу.
Ось так виглядає справжній барбарис. Існує думка, що латинська назва його походить і перекладається як мушля або черепашка. Це пов'язано з тим, що квіточки барбарису жовтого кольору чимось нагадують черепашку або цю мушлю. А плоди барбарису, вони надзвичайно поживні. Барбарис є характерним для епохи запорозького козацтва, і це означає, що він дійсно ріс за часів козацтва.
До речі, за часів козаччини ліс займав лише десяту частину Хортиці. Здебільшого це були вікові дуби, липи, груші. У 50-х роках ХХ століття на рівні держави ухвалили цільову програму залісення Хортиці, адже промислове Запоріжжя зростало.
Було вирішено деякі ділянки острова Хортиця зробити легенями нашого міста.
Тож ліс зайняв майже третину острова, висадили різні види сосен, більшість біля санаторію, де лікували захворювання легень та дихального апарату.
Були висаджені сосни, і кримські, і звичайні, і навіть інші шпилькові насадження.
І це було зроблено для того, оскільки перше, що стикається з смолою, да, сосни, це наші легені. І, власне, на лікування легенів було і націлене висадження сосни. Ця сосна надасть парость, ми бачимо, що тут все ж таки парость є, яка замінить старі сосни новими. І буде у нас все ж таки оновлений шпильковий ліс.
Окрім сосен, парость дають і решта дерев. Вони самовільно продовжують відвоювати собі місце під сонцем, крадучи його у степу. Зокрема, й біла акація, завезена сюди у середині ХХ століття. Ця ділянка раніше була степовою, але останні 5-10 років степ помітно програє білій акації, насіння якої сюди занесли птахи та вітер. І тепер територія майже 200 квадратних метрів засаджена білою акацією. Зміни ландшафту острова – це природньо, кажуть фахівці, а ось вплив людини треба мінімізувати. Зокрема, науковці закликають не рвати квіти та трави у заповіднику. По-перше, це заборонено законом, по-друге, може негативно вплинути на природу Хортиці. Також просять дотримуватись чистоти та правил пожежної безпеки. Ірина Чернова, Елізавета Колеснікова, телеканал МТМ.